І так, всім привіт. Ось у нас є сімейки, які загинули. І зараз будемо дивитися, що з ними відбулося.
І так, забув додати у відео за таку причину. Ці всі отводки були создані в тому році. Ну, вони робилися, я б сказав би, навіть трошечки пізно. Та як хотів увеличити пасіку. Але що маємо, то маємо. На жаль, вони деякі загинули, деякі злетіли, деякі були дуже слабкі, як оказалося. Але на той час, коли я формірував гнізда у вересні місяці, там бджоли дійсно вистачало на 3-4 рамки. І в деяких навіть більше. Ну, коротше, ситуація є, так що, друзі, гарного вам перегляду.
Возможно, я буду щось неправильно говорити, так що в коментарях більші професіонали, вони поправлять. Та як ви бачите, тут медок був. Правда, чого немає взагалі бджоли, як не дивно. Не знаю, вроді би бджолки були, але походу вони були слабкі. Возможно, був зльот, ну це не точно. Ось що залишилось. Хоча, як бачимо, був до пізньої пори розплодик. І так вони всі і загинули. Ось ми маємо нашу маточку. Мічена була, але жаль. І такі то справи. Ну, зараз будемо переходити далі. Бо таких сімейок або 3, або 4. І так, відкриваємо ми нашу другу сімейочку. Сімеєчка оказалася під верхом. Ось теж наша маточка. Сидять вони згори. Теж непонятно, чого вони пропали. Але напевно, то що медку тут реально вистачало. Але дуже непогано вони його під'їли, як не дивно. Хоча ні, догори майже доїли його по факту. Все відбулося від голоду. Навіть не буду удивлятися, якщо десь був розплод. Так, це оказалося із-за того, що не було їди. На жаль. Хоча рамки вроді би медові, вроді би нічого їм не жалів, але таке деколи трапляється. Ну нічого.
Бач, якби приїхав раніше, поставив би канді, може би вижили.
А бджолю багатенько.
Що-що?
Багатенько пішло.
Ну нічого. Люблю сложності.
Ризики.
Так, відкриваємо ми нашу третю сімеєчку. Тут теж бджолки повідходили. Тут бджолок було на порядок більше. Рамки були теж медові. А чому посипалися, не знаю. От покажи, скільки там бджолок було, не знаю. По факту дно встеляне. Пускай там небагато, але вони є. Також медові рамочки, пускай не повні, але вони були. Це реально сімейка <laughs> теж сіла не там, де треба, хоч ізначально я скорочував сім'ї, і коли скорочував, вони повністю обсидювали. Хоча ні, як не дивно. А ну дай мені телефончика. Можна побачити, як воно ще є деякі бджолки. І вони далі живі. Але толку з них уже ніякого не буде, на жаль. Держи. А ні. І так, тут бджолка вся ізношена. Ось ви бачите, ще є жива маточка. Але, чесно сказати, її хай спасти. Це буде, мабуть, дуже сильно напряжно. Не знаю, де кому би її підставити. Хоча би було б цікаво її врятувати. Ну, побачимо все.
Ставити мед?
А?
Мед де ставити?
Та ні. Пічок нема тут?
Не курю.
Так, йдемо ще туди. А?
Тут живі чи ні?
Ні. Вроді не тут живі.
Мені кажеться, туди.
І так, відкриваємо ми нашу четверту сімейку. І тут бджолки теж не живі.
Також бачимо, був розплод, сімейка і загнулася. Хоч тут і навіть по факту і не видно тих бджілок. На жаль. Ось на мене листи. І так, ну, це не повод розстраюватися, так як все одно вже вдома. Той сезон особо за ними ніхто не дивився. Тому якось так. І так, друзі, возможно, ми маточку тут спасемо, якщо її приймуть в другу сімейку. І всім дякую і до побачення.